Вітаю, діти! Сьогодні я розповім вам казку про казкову хатинку. Сідайте рівненько та слухайте уважно. На зеленій галявині стояв будиночок. До нього вела довга широка доріжка. Біля будиночку росли дерева. Їх можна було порахувати. 1, 2, 3, 4. 4 дерева росло біля будиночку. Над будиночком по небу пропливали хмаринки. Їх також можна було порахувати. 1, 2, 3, 4. 4 хмаринки пропливали над будинком. А щоб дізнатися, хто саме живе у будинку, треба було постукати 4 рази. Постукаємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Ось і з'явилася господиня будинку. Цифра 4. Цифра 4 – гарна спортсменка. Щоранку вона виконує гімнастику. Всі вправи робить вона чітко і точно. Робить 4 нахили вперед. І ми також можемо зробити 4 нахили вперед. Станьте рівненько і нахиляємося. 1, 2, 3, 4. А ще вона може робити нахили вліво та вправо по 4 рази. 1, 2, 3, 4 і в інший бік. 1, 2, 3, 4. А ще вона вміє стрибати на одній нозі. 4 рази. 1, 2, 3, 4. Ви запитаєте, чому на одній нозі? Тому що у четвірки одна нога, але вона тренується щодня і міцно вміє на ній стояти. Цифра 4 любить грати зі своїми друзями-цифрами. Одного разу вони так весело грали, що переплуталися одна з одною. Подивіться уважно на екран. Скільки цифр 4 ви можете знайти на білому полі?
Вірно. Ось одна цифра 4, а ось друга цифра 4. Ви були уважні. Коли цифра 4 вирушає в ліс за грибами, вона завжди збирає 4 гриба. Подивіться на малюнку, який кошик з грибами збирала цифра 4? Вірно. Ось цей кошик, в якому 1, 2, 3, 4 гриба, зібрала цифра 4. У цифри 4 є іграшкові каченята. Але їй належать тільки ті каченята, на крильцях яких написана цифра 4. Позначте, які це каченята. Молодці, малята, ви впоралися і побачили, які іграшкові каченята належать цифрі 4. Іноді до будинка цифри 4 приходять пограти зайчики. Вони грають у хованки серед дерев, які ростуть біля доріжки. Подивіться уважно, скільки зайчиків зараз сховалося за деревами. Вірно, за деревами сховалося два зайчика. Один, два. Скільки зайчиків стоїть перед деревом? Перед деревом стоїть один зайчик. А скільки усього зайчиків прийшло грати у хованки? Один, два, три. Три зайчика грають у хованки. Дітки, а чого більше? Зайчиків чи дерев на галявині? Порахуємо зайчиків. Один, два, три. Зайчиків три, а дерев один, два, три, чотири. Чотири дерева більше, ніж три зайчика.
Улюблена геометрична фігура цифри 4 – квадрат. Як ви гадаєте, чому? Тому що він має 4 кути. Тому це улюблена фігура. Для своїх казкових друзів-їжачків цифра 4 підготувала смачне яблуко та грушку. Але дійти до них можна лише по квадратах. Допоможемо їжачкам пройти складну доріжку, рухаючись лише по квадратах. Ви будете проводити пальчиком шлях, а я намалюю доріжку на екрані. Рухаємося, починаючи ось цього квадрату, і тільки по квадратах. Рухаємося уважно, обираємо тільки квадрати. Інші фігури оминаємо. Квадрати можуть бути великими або маленькими. Головне, щоб вони мали 4 кута і однакові сторони. Ми рухаємося доріжкою тільки по квадратах. І уважно-уважно оминаємо усі інші фігури. Ось така доріжка приведе їжачків до яблука та груші. Цифра 4 дуже рада, що ми завітали до неї у гості. І вона пропонує скласти своє зображення з камінців, каштанчиків або мотузочки, щоб ви запам'ятали, яка вона гарна і яка у неї одна нога. А наостанок цифра 4 пропонує вам зробити гімнастику для очей.